Вітаю, діти! Запишіть, будь ласка, тему нашого сьогоднішнього заняття – кислоти, кислотні дощі. Що собою являють кислоти? Кислоти – це складні речовини, у яких на першому місці має знаходитись один або декілька атомів гідрогену, а все, що після – це кислотний залишок. Якщо умовно кислотний залишок ми позначимо літерою А, то формула кислот буде мати такий вигляд – H, X, A. Зверніть, будь ласка, увагу, валентність гідрогену завжди 1. Таким чином, кількість атомів гідрогену Х від чого буде залежати? Вона буде залежати від валентності кислотного залишку. І навпаки, якщо ми знаємо валентність кислотного залишку, то можемо визначити кількість атомів гідрогену. Наприклад, давайте візьмемо ось таку кислоту H3PO4. Як нам визначити валентність кислотного залишку? За кількістю атомів гідрогену. У складі цієї кислоти 3 атоми гідрогену, значить валентність кислотного залишку дорівнює 3. Можемо робити зворотнє завдання. Якщо нам треба скласти формулу кислоти, наприклад, сульфатної, на першому місці ми можемо записати гідроген, а на другому сульфат іон СО4. І якщо ви подивитесь в таблиці розчинності, то цей іон буде мати заряд 2-, який чисельно співпадає з валентністю. Отже, валентність оцього кислотного залишку 2, а значить у складі кислоти на першому місці буде 2 атоми гідрогену. Далі, пропоную згадати класифікацію кислот. Перша класифікація, яка нам відома з 8 класу, це за кількістю атомів гідрогену. Кислоти можуть бути одноосновні, це ті, які містять один атом гідрогену, наприклад, H-хлор, двохосновні містять у своєму складі два атоми гідрогену, H2CO3, і трьохосновні містять у своєму складі три атоми гідрогену, як приклад H3PO4. Друга класифікація кислот – це за наявністю оксигену. Якщо є оксиген у складі, то така кислота є оксигеновмісною, як приклад нітратна кислота HNO3, і безоксигенові – це ті, які не містять оксигену. Як варіант ми можемо взяти H2S – сульфідну кислоту. Для характеристики середовища ми використовуємо так званий водневий показник pH. По шкалі значень pH, якщо середовище кислотне, то значення pH має бути від 0 до 7, тобто у кислому середовищі водневий показник буде мати значення 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6.
7 – це вже буде нейтральне середовище. Тобто, якщо значення pH буде 0, 1, 2, то це в нас сильно кисле середовище. Якщо значення pH буде 4, 5, 6, то це в нас буде вже слабокисле середовище. Таким чином, чим менше значення pH, тим вищою буде кислотність, тим сильнішою буде кислота. Окрім неорганічних кислот, у 10 класі ми з вами ще вчили органічні кислоти, це так звані карбонові кислоти. Найпоширеніша з них це була етанова кислота CH3COOH. Це є приклад органічної кислоти. Далі, діти, наступне. Пропоную згадати формули і назви неорганічних кислот. Всі ці кислоти ви розглядали ще у далекому 8 класі. Ну і відразу потренуємось класифікувати за тими двома класифікаціями, які ми з вами згадали. Отже, перший приклад кислоти. Це в нас буде хлоридна або соляна кислота. Вона є одноосновною, так як містить один атом гідрогену, і безоксигеновою. Далі, H2S – сульфідна або сірководнева кислота. Це буде двохосновна безоксигенова кислота. H2SO3 – сульфідна або сірчиста кислота, двохосновна оксигеновмісна. H2SO4 – сульфатна або сірчана кислота, і ця кислота є двохосновна і теж оксигеновмісна. H3PO4 – ортофосфатна або ортофосфорна кислота. Зверніть увагу, у складі цієї кислоти вже буде 3 атоми гідрогену, тому за кількістю атомів гідрогену вона є трьохосновна і оксигеновмісна. HPO3 – це є метафосфатна або метафосфорна кислота, одноосновна оксигеновмісна, і HNO3 – нітратна або азотна кислота, належить до категорії одноосновних оксигеновмісних. Пропоную згадати ще, які з цих кислот є сильними, які слабкими, бо це нам знадобиться, коли ми будемо повторювати хімічні властивості кислот. Тож напишіть собі, діти, нагадування. Сильні кислоти. Що значить сильні кислоти? Це є ті кислоти, які належать до сильних електролітів, тобто ступінь дисоціації цих кислот буде більш ніж 30%. Ті, які в нас будуть траплятись найчастіше серед сильних, увага, це буде хлоридна кислота H-хлор, сульфатна кислота H2SO4 і нітратна кислота HNO3. Ортофосфатна кислота – це єдина кислота, яку ми будемо відносити до кислот середньої сили.
До речі, інколи середньої сили кислоти окремо не виділяють, а об'єднують їх з слабкими. І наступне – це в нас слабкі кислоти. До слабких будуть належати H2S, сульфідна кислота, далі H2 силіцій О3, H2SO3 і H2CO3. Слабкі кислоти – це є слабкі електроліти, тобто ступінь їх дисоціації буде менш ніж 3%. Далі, наступне, запишіть, будь ласка, будова і фізичні властивості кислот. Ті кислоти, які ми з вами розглядаємо, вони утворені неметалічними елементами. Тому всі ці кислоти будуть мати молекулярну будову. Ми вже добре знаємо, що будова визначає властивості. Так як кислоти будуть мати молекулярну будову, то вони будуть мати невисокі температури кипіння і плавлення. Що стосується агрегатного стану, він може бути різним. Сульфатна кислота, нітратна і оцтова кислота будуть рідинами. Якщо мова буде йти про амінооцтову кислоту, це як приклад, один з прикладів органічної кислоти, по суті, це буде амінокислота, не просто кислота, а амінокислота. Так? Далі, ортофосфатна і силікатна кислота – це ті кислоти, які будуть знаходитись в твердому агрегатному стані. Ще хотіла би вам нагадати особливість сульфітної і карбонатної кислоти. Ці кислоти є нестійкими і, відповідно, в момент утворення вони розкладаються на відповідний оксид і воду. H2SO3, сульфітна кислота, розкладається на SO2 і H2O. SO2 – це буде газ з різким неприємним запахом. Цей запах ми відчуваємо, коли запалюємо сірник. І H2CO3 розкладається на CO2 і H2O. СО2 – це газ без запаху, який не підтримує дихання і горіння. Що стосується розчинності у воді. Зазвичай неорганічні оксигеновмісні кислоти та органічні кислоти, які мають невеликі молярні маси, змішуються з водою у будь-якому співвідношенні з утворенням розчинів, тобто добре розчинні у воді. Винятком є нерозчинна силікатна кислота.
Вищі карбонові кислоти вже у воді розчинятися не будуть. І наступне, діти, запишіть, будь ласка, що ми маємо з вами згадати, це хімічні властивості кислот. Хімічні властивості кислот. Ця тема не є для вас новою, тому будемо повторювати, яким чином. Ви маєте зліва на екрані підказочку до тих хімічних властивостей, які ми вчили у 8 класі для кислот. Ми будемо їх повторювати, згадувати особливості кожної з цих реакцій і записувати приклади. Значить, увага! Якщо ми маємо кислоту, спільне для всіх кислот – це наявність на першому місці катіону гідрогену. Саме на цей катіон реагує індикатор і змінює забарвлення. За допомогою цього ми можемо визначити, довести, що в нас саме кислота. Якщо мова йде про лакмус, лакмус буде мати у кислому середовищі червоний колір. Якщо фенолфталеїн, його тут немає, бо його незручно використовувати, бо він буде безбарвним у кислому середовищі, точно так, як у нейтральному. Метилоранж буде мати рожевий колір, але можна сказати, що теж буде червоним. Тобто перша властивість, яка буде характерна для кислот, це зміна забарвлення індикатору. Далі, діти, друге, що ми маємо згадати, це взаємодія кислот з металами. І ось тут увага! Де має бути розміщений метал, щоб відбулася його реакція з кислотою? Маємо підказочку в дужечках. Метал має бути розміщений у витискувальному ряді до H2. І для зручності цей витискувальний ряд я ось вгорі вам прикріпила. Тобто, бачите, тут не випадково з'явився гідроген. Ті метали, які будуть стояти до нього, вони зможуть витіснити гідроген з розчину кислот, тобто реакція з кислотами буде відбуватися. А метали, які стоять після, з розчинами кислот не реагують. Таким чином, діти, що ми з вами маємо запам'ятати? Для того, щоб написати реакцію між металом і кислотою, спочатку маємо звернутися до витискувального ряду і подивитись, де в цьому ряді знаходиться наш метал. Давайте з вами потренуємось. Отже, перше ми з вами сказали, це забарвлення індикаторів. Напишіть собі, будь ласка, нагадування, який колір буде мати кожен індикатор у кислому середовищі. Друге – це взаємодія з металами.
Давайте відразу подивимося, які мають утворитись продукти. Бачите, ось тут після стрілочки в нас є продукти. Має утворитись сіль і має виділятись водень. Для цієї реакції ми не будемо брати нітратну кислоту і сульфатну кислоту концентровану, так як ті кислоти по-особливому реагують з металами. І це ми будемо з вами розглядати на наступному занятті. Отже, пропоную розглянути три реакції і зрозуміти, які з них будуть відбуватись, а які ні. Увага! Перша. Це взаємодія натрію з H-хлор. Друга реакція. Це буде взаємодія магнію з H2SO4. І увага, ми вказуємо, що беремо кислоту розбавлену. І третя реакція. Пропоную розглянути взаємодію міді з хлоридною кислотою. А тепер увага! Натрій стоїть до H2, тому він буде реагувати з кислотою. Тільки тут необхідно враховувати наступний момент. Натрій – це є дуже активний метал, і він в першу чергу буде реагувати з водою. По суті, кислота хлоридна – це що? Це є розчин гідроген-хлориду у воді, так? Тобто там буде газ гідроген-хлорид, який ми розчинили в воді. І ось коли ми кинемо натрій, то так як це дуже активний метал, він спочатку прореагує з водою цього розчину, розчину цієї кислоти. Продукт, що утвориться, потім вступить у взаємодію з H-хлор. Тобто, по суті, реакція ця відбувається, але в декілька стадій. Не забуваємо про це. Тобто, увага, діти, натрій має зайняти місце гідрогену. Записали натрій хлор. Гідроген виділиться у вигляді H2. Молекула водню є двохатомною. Не забуваємо формули всіх продуктів складати за валентністю. Валентність чисельно співпадає з зарядом іону, який ви можете подивитись у таблиці розчинності. У натрію плюс 1, тому валентність 1, у хлору теж мінус 1, тому валентність 1. Значить, якщо однакові валентності, індекси не потрібні. Лишилось тільки поставити коефіцієнти. Два атоми гідрогену після реакції, тому перед H-хлор ставимо двічку. Далі. Стало два атоми хлору, перед натрій хлор поставили коефіцієнт 2. <coughs> Перепрошую. І перед натрієм ставимо коефіцієнт 2. Наступний приклад. Магній плюс H2SO4 розбавлена. Концентрована кислота, зверніть увагу, Не реагує за цією схемкою. Там буде три продукти, і цю реакцію ми ще писати не вміємо. А ось якщо в нас розбавлена кислота, то тоді буде відбуватися за цією схемкою. Магній знаходиться до H2. Значить, він витіснить гідроген, займе його місце. Як ми пишемо формулу продукту? Яка буде сіль? Сіль магнію, на першому місці магній, і у сульфатної кислоти H2SO4 ми забрали кислотний залишок SO4. Ну і, як завжди, виділився водень. Не забуваємо складати формулу за валентністю. У магнію валентність 2, у СО4 2, тобто однакові валентності, значить індекси нам не треба. Це вже є підсумкова формула. Магній СО4. Магній, сульфат і водень – це продукти цієї реакції. А тепер, що стосується міді. Подивіться уважненько, де знаходиться мідь? Після H2. А значить, ця реакція неможлива. Далі, третя реакція, яку ми маємо вміти писати за участю кислот. Увага, діти, це буде взаємодія з чим? Третій пунктик. Метал О, і в дужечках ми маємо підказочку. Це взаємодія з основними і амфотерними оксидами. Як зрозуміти, що оксид основний чи амфотерний? Ми можемо собі написати підказочку в цій загальній формулі оксиду. Металічний елемент, який на першому місці, має мати валентність 1, 2 або 3. Серед амфотерних оксидів у нас найчастіше будуть траплятися які? Цинк О і алюміній 2О3. Продуктом цієї реакції, увага, дивимось після стрілочки, є сіль і вода. Отже, маємо такі приклади. Натрій 2О плюс, пропоную взяти сульфатну кислоту H2SO4. І можемо ще один приклад розглянути: SO3 плюс H-хлор. А тепер увага, діти, яка з цих реакцій відбудеться, а яка ні і чому. Перший приклад. Натрій 2О. Аналізуємо. Натрій – це елемент металічний з валентністю 1, значить цей оксид основний, і він реагує з кислотами з утворенням солі і води. Як ми напишемо формулу продукту? Натрій забирає у кислоти що? Кислотний залишок. Тобто ми собі пишемо натрій і у кислоти взяли кислотний залишок СО4. Гідроген і оксиген, як завжди, утворили воду.
Складаємо формулу солі, перевіряємо. Натрій має валентність 1. Групка СО4 має заряд 2 мінус, тобто валентність 2. А значить, формула солі, дивіться, діти, оця двієчка піде як індекс до натрію. Так, буде натрій 2СО4. Натрій 2СО4. Наступний приклад СО3. Чи можлива ця реакція? Увага, діти, сульфур – це є елемент неметалічний. А ми з вами знаємо, що оксиди неметалічних елементів, яким відповідають кислоти, є кислотними, тобто цей оксид кислотний. А звісно, з кислотою реагувати він не буде, бо між собою реагують речовини, які мають протилежні властивості. Далі, четверта реакція, увага, діти. Це буде взаємодія з чим? Метал OHN. Це в нас в загальному вигляді позначені основи. Тож записали собі підказочку. Четверте рівняння реакції – це реакція з основами. І увага! Кислоти будуть реагувати і з розчинними основами, і з нерозчинними основами, і з амфотерними гідроксидами. Тобто, якщо ви бачите, що сполука належить до категорії основ, значить ви впевнено можете написати і взаємодію з кислотою. І що утвориться в продуктах? Знову сіль і вода. Наприклад, якщо ми візьмемо натрій OH, натрій OH і додамо H3PO4, то що утвориться? Сіль. Як зрозуміти, яка сіль? Метал, металічний елемент, забере у кислоти кислотний залишок. Тож ми з вами пишемо натрій ПО4. І другий продукт, дивимося за схемою, це вода, H і OH утворює воду. Далі перевіряємо, чи правильно ми склали формулу солі. У натрію валентність 1, ПО4, подивились таблицю розчинності, заряд 3 мінус, значить валентність 3, і відповідно хрест навхрест до натрію йде індекс 3. Тобто формула солі, яка утворилась, натрій 3ПО4, це є натрій ортофосфат. Ну і ставимо коефіцієнти. До реакції натрію 1 після 3, значить перед формулою натрію H поставили трієчку. І тепер увага, гідрогену 3 плюс 3, 6 до реакції. Після реакції 2, 6 поділили на 2 і маємо коефіцієнт 3. Це є приклад взаємодії розчинної основи з кислотами. Ну і пропоную взяти приклад взаємодії нерозчинної основи. Наприклад, цинк OH двічі. Це є нерозчинна основа, але теж реагує з кислотами. Додаємо хлоридну кислоту, формула якої H-хлор.
Знову ж, як утвориться сіль? Наш метал, це в нас цинк, забере у кислоти кислотний залишок. Ми записали цинк, хлор. H і OH утворює воду. Далі у цинку валентність 2, у хлору 1, а значить хрест навхрест. Формула солі, яка утворилась, буде цинк, хлор 2. Ну і тепер нам необхідно врівняти, поставити коефіцієнти. Після реакції 2 атоми хлору, тому двієчка пішла перед H-хлор. І зверніть увагу, гідрогену 2 плюс 2 – 4. Ми ділимо на 2, і ось перед формулою води отримали коефіцієнт 2. Записали, діти, і залишилось у нас останнє рівняння реакції. Ну, як на мене, то воно найскладніше. Це взаємодія кислот з, увага, п'ятий пунктик, солями. І знову маємо підказочку. За якої умови реакція відбудеться, коли ми беремо сіль якої кислоти? Більш слабкої чи леткої кислоти? Обов'язково запишіть в дужечках і зверніть на це увагу. Тобто, дивіться, які слабкі кислоти ми з вами повторили. Це в нас є H2S, H2SO3, H2CO3 і H2 силіцій O3. Тобто, по суті, для того, щоб 100% відбулася реакція, ми маємо брати солі цих кислот. В загальному вигляді можна як написати: метал XS, метал XSO3, метал XCO3 і метал X силіцій О3. Якщо ми будемо брати солі цих кислот і додавати до них більш сильні кислоти H-хлор, H2SO4, HNO3, то 100% реакція відбудеться. Чому? Тому що коли ми будемо дотримуватись цих умов, тобто беремо ще раз сіль слабкої чи леткої кислоти і додаємо до цієї солі більш сильну кислоту. В продуктах буде обов'язково осад, або сіль, або кислота випаде в осад, або виділяється газ. А значить, така реакція обміну буде відбуватись до кінця. Давайте запишемо приклад. Це у нас п'ятий пункт, так, діти? Значить, якщо ми візьмемо сіль карбонатної кислоти, кальцій СО3, і додамо хлоридну кислоту. Кальцій СО3 – це в нас сіль слабкої кислоти, аж хлор – сильна кислота. Значить, ми вже впевнені в тому, що реакція відбудеться.
Як напишемо продукт? Кальцій забере у кислоти кислотний залишок. Тож ми пишемо кальцій, хлор, у кальцію валентність 2, у хлору 1, хрест навхрест і отримали формулу солі кальцій, хлор 2. А тепер увага! Гідроген і карбонат іон СО3 2- утворять що? H2SO3, карбонатну кислоту. Чим особлива ця кислота? В момент утворення вона відразу розпадається на H2O і CO2. Тобто ознакою цієї реакції буде виділення газу. Можна відразу писати в продуктах кальцій хлор 2 плюс H2O і плюс СО2. Є газ, а значить, реакція відбулася до кінця. Коефіцієнт, який нам потрібен, це єдиний коефіцієнт, двічка перед H-хлор. Діти, може бути так, що і відбудеться реакція між сіллю сильної кислоти і сильною кислотою. Але в цьому випадку нам потрібно обов'язково на що звертати увагу? Нам потрібно звертати увагу на те, щоб в результаті цієї реакції щось випало в осад. Так, ось, наприклад, дивіться, аргентум НО3, аргентум нітрат. Це сіль сильної кислоти, нітратної кислоти. Якщо ми додамо до цієї солі H-хлор, хлоридну кислоту, дивіться, це теж сильна кислота, тобто ми взяли сіль сильної кислоти і додали сильну кислоту, то що відбудеться в результаті? Реакція обміну. Аргентум і гідроген ми лишаємо на своїх місцях, а кислотні залишки ми їх поміняємо. Вони ніби обмінялися своїми кислотними залишками. Аргентум забирає хлор, а гідроген і НО3 утворює HNO3. Тобто, що в нас вийшло? Утворилася сіль аргентум хлорид, 1,1 валентність, тобто це вже в нас готова формула, і кислота HNO3. І ця реакція відбулася. Чому? Тому що якщо ви подивитесь таблицю розчинності, то оцей аргентум хлорид, це є буде нерозчинна сіль. Це є білий, підпишіть, будь ласка, сирнистий осад. Тобто відбулася реакція через те, що випав осад. Якби ви взяли, наприклад, натрій хлор і додали H2SO4, то чи відбулася би ця реакція, діти? Знову натрій, гідроген ми не чіпаємо, міняємо місцями кислотні залишки.
Натрій забирає групку СО4, формула солі натрій 2СО4, гідроген і хлор утворює H-хлор. Ну, якщо ми в даному випадку попрацюємо з таблицею розчинності, то виявиться, що натрій 2СО4 розчинна сіль і H-хлор сильна кислота, теж сильний електроліт, тобто немає в продуктах осаду. Якщо в продуктах реакції обміну немає осаду, газу або води, то ми вже маємо з вами розуміти, що така реакція відбуватись не буде. Тобто ця реакція не відбудеться. Звертайте, будь ласка, увагу, що в реакціях взаємодії солей з кислотами маємо аналізувати ось всі ці умови, для того, щоб зрозуміти, чи можлива реакція, чи ні. На цьому ми з вами закінчили повторювати кислоти. Дякую вам за увагу і до зустрічі на наступному занятті.